В межах чергового обміну полоненими Україна повернула ще дев'яносто п'ять своїх захисників. Так, у неділю, одинадцятого червня, до України повернулося дев'яносто три рядових та сержантів і два офіцера. В Офісі президента зазначають, що чимало звільнених українських захисників перебували у полоні пораненими. Реакція тих, хто вперше за декілька моторошних і важких місяців ступив на рідну землю, змушує плакати. З дев'яноста п'яти звільнених п'ятдесят один представник З С У, зокрема п'ятнадцять тероборонців, двадцять дев'ять нацгвардійці, одинадцять прикордонники, четверо військові моряки. Частина звільнених перебувала у полоні П В К «Вагнера» і підрозділу кадирівців «Ахмат». Серед звільнених українців троє мали статус пошук особи. Тобто Україна повертає також тих захисників та захисниць, які офіційно не були підтверджені ворогом як полонені. Семеро звільнених військовослужбовців брали участь у вертолітній місії ГУР до окупованого Маріуполя. Четверо звільнених бійців важко поранені. Один із захисників втратив у полоні тридцять кілограм ваги. У багатьох ускладнилися хвороби. Пройшовши курс необхідної реабілітації, воїни нарешті зможуть зустрітися з рідними. Якщо ваша близька людина опинилася у полоні, ви можете звернутися до відділення Національної поліції, подавши відповідну заяву, до Національного інформаційного бюро на цілодобову гарячу лінію за номером шістнадцять сорок вісім, до Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених, який функціонує при Службі безпеки України за телефонами нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят вісімдесят три тридцять два та нуль дев'яносто вісім нуль вісімдесят сім тридцять шість нуль один.